Євросоюз може не подовжити санкції проти Росії через прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, пише Блумберг. Видання зазначає, що санкції необхідно продовжувати кожні 6 місяців, а і термін спливає 31 січня. Однак Орбан заявив, що 15 раундів санкцій завдали збитків економіці Європи і відмовляється підписувати їх. Кілька дипломатів повідомили, що наразі плану Б на випадок, якщо Орбан продовжуватиме їхнє блокування, немає.
Нова влада Сирії розірвала угоду з російською компанією «Стройтрансгаз» про управління морським портом Тартус. Про це повідомляє одне з сирійських видань. Цей порт був майже непрацездатним через закони і дуже високі тарифи на усі послуги. І от саме тому перехідний уряд працює над реструктуризацією і організацією його роботи. Всі доходи від порту тепер перейшли в інтереси держави, його працівники будуть заново працевлаштовані, йдеться в урядовій заяві.